Особливі актори для особливої публіки. Театр інтеграції «Дивосад» зіграв для родин українських воїнів, які зараз захищають незалежність батьківщини в АТО.
Мои актеры даже сегодня все очень чувствуют, что с нами сегодня будут не только живые люди на этом спектакле, понимаете? Этот спектакль он делает для того, чтобы наконец-то приблизить мир.
Артисти з особливими потребами, як ніхто інший, знають, що таке щоденна боротьба. Своєю витримкою і вірою в краще вони вирішили поділитися з тими, хто чекає з війни найрідніших.
Чтоб дождались с верой, что они придут, и чтоб все стало хорошо, и чтобы они вернулись живыми.
Мами, які день і ніч моляться за синів вояків, кажуть, що така підтримка додає сил.
Наверное, они понимают больше наших всех вельмишановных наших и мэра, и областной администрации, и всех, как тяжело родителям здесь ждать. Потому что они видят это по своих родителях, наверное.
Виступати для таких почесних глядачів – неабияка відповідальність, зізнаються актори. Перед виставою хвилюються ще більше, ніж завжди. Але всі думки про тих, хто зараз на сході.
Они защищают нашу родину, они приносят вклад в нашу Украину, как бы.
Чтобы они не сдавались, чтобы они верили в себя и знали, что у них есть, что есть люди, которые поддержат их на всей Украине, что мы все болеем за них и что надеемся на победу.
Найпалкіші молитви Дивосаду, як і всіх чернігівців, зараз за бійців 13-го чернігівського батальйону, які тримаються у гарячому Вуглегірську, та їхні сім'ї.
И хочу еще обратиться к всем родственникам нашим 13-м. Родные мои, держимся, до последнего держимся. Уже осталось совсем мало их искать. Осталось, ну, буквально единички. Но мы их найдем и найдем живыми.